Вибачте, я случайно вийшов, але я відновив майже зразу запис. Так що буде дві серії. Знаєте, це я зробив отак, типу нажав з краєчку отак і взяв, наче вікно згорнув. І в мене воно, типа, згорнулося. То лайф вам кажу зразу, не згортайте вікно, коли ви знімаєте відео. Воно знімається. Мені пише: ігровий кліп записано, якщо я його навіть не дозаписав. Ми з вами оце зараз пройдемо, допройдемо. І підемо, наверное, в Scorched Earth програємо трошки. Скіпнуть можна, бо в них там мало хп осталось, ще ще цей титан підключиться. Доб'є їх. Все. Але Хайпер теж багато старань своїх робить, щоб їх мочити. Так що Хайпер теж брати його потрібно. Є ще такий сет, я колись, але було дуже важко проходити. Там був е, Астро і, ну, замість вулкані, замість вулкана Астро. Це було дуже важко з Астриком. Бо Астро якби не дуже мощний, але дешевше його прокачувати набагато. Тому що у цього абобуса потім після цієї прокачки буде двадцять тисяч, а після двадцяти тридцять. Бачите, вже третя прокачка, а у нього сто тридцять тисяч. Демедж. Не знаю, зачем я, зачем я це зробив.
Зараз ми вкачаємо його. От зараз буде хелмет піде. У нього там тисяча п'ятсот буде. Після ножика ось йде цей. А, ну мільйон, ладно, вибачте. Мільйон це небагато. Якщо дивитися в цих по чотири мільйона, майже в кожного, то це ще плакі-плакі. Порівняно з цими, що по чотири мільйони. Але вони повільніші. Бачите, він зник просто. Бо цей молодець. Типа він дійшов до цього вулкана, ударився в нього, цього злість включилась. Він його тоді з одною рукою. Цього я вкачав, і він зараз вісімдесят тисяч валить на секундочку. В секунду. Тобто десять секунд вісімсот тисяч Д П С. Де? Це десять секунд. вісімсот тисяч демедж. Просто вдумайтесь, яка ж це сила. Я не знаю, як вам там музика. Сильно чутно чи ні. Чи мене вообще чутно із-за музики. Я включу, щоб вона була така на фоні. Ну я їх майже вкачав. Бо за таким, типа, оцих два на максимумі, цього за шість тисяч і цього треба хоча б попитатися за двадцять вкачати. Тому в кінці, коли то, що цей пенсілмен, він всіх застане, всіх. Кроме цього. Бо він далеко, у нього безконечна, ну, штука, щоб захищатися. Він всіх.
Бачите, я, я набагато більше міг зробити, я все вкачав майже.